Всім привіт! Мене звати Катя Крупкіна і я нутриціолог. Я допомагаю жінкам налагодити стосунки з їжею без підрахунку калорій, без чітких меню, без дієт та без обмежень. Саме нутриціологією я займаюся вже три роки. Ну, по-перше, це і моє хобі, і моя робота, тому що харчування – це те, про що я можу слухати цілодобово. Це те, чому я можу постійно навчатись. Ну, по факту, це моєю роботою стало, ну, з самого початку, але це не приносило спочатку великих результатів, тому що стартувала я одна, не знала, як що будується, як що робиться.
У неї основний продукт – це ведення клієнтів. Тобто ви до неї звертаєтесь, і вона з вами працює або в відеоформаті, або в переписці, або в аудіоформаті. Вона одна, і їй допомагала подруга просто іноді обробляти заявки, коли Катя не встигала у неї в Інстаграм. Допомагала просто їй розгрібати ту кількість заявок, котра у неї була. Щоб ви просто розуміли, влітку, влітку дві тисячі двадцять третього року у Каті резе список очікувань на її особисте ведення досяг чотириста людей.
Ну, по-перше, мені постійно в Директ приходить дуже багато повідомлень від жінок, які жаліються, яким погано, і в них я пізнаю себе, тому що сама проходила цей шлях. Але я одна, а їх тисячі. І я просто не можу фізично всім допомогти. Я настільки виснажила, що брала багато жінок, тому що мені всіх жалко і всім хочеться допомогти. Тому я вирішила зробити школу. Це мене розвантажить і це зможе охопити більшу кількість людей, щоб вони доторкнулись до моєї методології та змогли жити комфортним та спокійним життям.
Я бачив, як вона розвивається весь цей час, і розумів, що по тим рішенням, котрі вона приймає, у мене є своя думка. І я точно розумію, що якщо я просто буду їй давати поради, то вона може ці поради не слухати. І тому я, якщо чесно, навіть не пам'ятаю, як це відбулося.
Та ні, він майже сам мені запропонував, тому що я для нього е, цікавий кейс.
Вона думає, що я сказав, а я думаю, що вона сказала.
В мене не було нічого, окрім мене, але було сильне бажання щось робити. І все це треба було якось зробити структуровано, по відділам, правильно. Не так, що я йому прибігаю і кажу то-то, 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 а він мені постійно, а як ти це виміряєш? В моїй психіці, та ти навіщо це вимірювати? Побігла далі. Або ще щось. А коли ми почали працювати, я вже зрозуміла, для чого це робиться і як це впливає потім на подальший результат.
Наш флагман продажів побудований по сім напрямкам. Перше – це стратегія продажів, друге – це управління, третє – це вміння будувати команду, четверте – це продажі, п'яте – це маркетинг, шосте – це фінанси і сьоме – це автоматизація. Ми всі ці напрямки пройшли. Ми почали з Катєю працювати зі стратегією продажів. Перше, що ми зробили, Ми виїхали на два дні з квартири, поїхали там в готель і сіли, повністю переключили картинку і збудували стратегію продажів. Я виступив в цій стратегічній сесії планування, виступив як модератор.
Ну, ми просто сиділи за столом, взяли великий папер, паперець, <laughs> коротше, великий лист бумаги, маркери і почали накидувати. Спочатку, що я хочу робити, як я себе бачу через рік, через два, через п'ять, потім, які продукти я б хотіла робити. Потім кожен продукт ми структурували та подивились, яка команда потрібна для створення кожного продукту, де потрібні нутриціологи, може куратори, може потрібен відділ маркетингу, як ми будемо просуватись, за що яких інструментів. І завдяки цьому ми прописали повністю під кожний відділ е, в компанії, які люди потрібні, кого треба шукати, в які терміни шукати, на яких етапах ці люди повинні заходити в цю команду, щоб покращувати, покращувати і ще раз покращувати результат.
Мені важливо було витащити з Каті, як з власниці цієї компанії, як з головного експерта цієї компанії, все те, що вона хоче, да? Взяти їх хотілки, розложити на задачі, на підзадачі по всім напрямкам: команда, продукт, плани з продажів, маркетинг, і презентувати їй, да? Щоб вона теж подивилася, о, це взагалі їй ок, не ок.
Він допоміг мені зрозуміти, куди я хочу рухатися, як розвиватися, які продукти створювати, щоб масштабуватись і при цьому менше витрачати на це часу.
Я займаюся бізнесом майже сім років, це не багато і не мало. Я працюю з підприємцями, я бачу, як люди приймають рішення в бізнесі, і не завжди їх бажання багато заробляти взагалі відповідає дійсності. Чому люди не бачать до кінця, яку, яка відповідальність стоїть за великими грошима? Якщо ми кажемо про мою основну компанію, ми були, да, ми були підрядниками, але точковими. Бюро продажів для нас допомогла впровадити сі ар ем-систему. Окрема це послуга, окрема послуга рекрутинг. Ми скористалися рекрутерами бюро продажів, котрі нам допомогли повністю сформувати відділ продажів, відділ виробництва, це куратори і нутриціологи, знайти операційного директора і куратора кураторів. А ще й потім маркетолога. Тобто ми скористалися такою функцією бюро. І написали скрипти, і от досі спеціалісти бюро продажів, бізнес-консультанти працюють з нашими менеджерами на покращення роботи менеджерів. Юридично, так, цей Катіна, Катін проект перший, перший випускник флагману продажів. А фактично ні, більше ста проєктів.
Хочу, щоб цей кусочок прямо стався, де я воду п'ю, і ви, мене, ви мені задаєте таке складне запитання. Як собі уявляєте? Катя, дивись, це наша нова бізнес-модель, прийми. І Катя така, я оце не приймаю в бізнес-моделі. Да, ну, по-перше, ми з Катєю взагалі, взагалі не спілкуємося такою мовою. Бізнес-моделі, стратегії, для неї це не зрозуміло. І це нормально. Вона і не повинна в цьому розбиратись. Якщо чесно, як би і я, коли починав свій бізнес, взагалі не міг зрозуміти, що це, що це таке. Ти будуєш бізнес, у тебе є продукти, ти вмієш плюс-мінус заробляти на тому продукті якісь гроші, і ти приймаєш все те, що тобі зрозуміло. Якщо я буду з Катєю, ну, розмовляти такою мовою, мені здається, ми точно один одного не зрозуміємо, і я не хочу із клієнтами флагмані розмовляти такою мовою. Флагман продажів, так, у нас там <laughs> буде дуже багато складних слів, але я буду дуже просто спілкуватися з кожним, хто буде участвувати у нас в флагмані продажів. Тому ні, навіть мені важко відповісти на це питання, чи я б його переформу... переформував трішки, чи було щось, що Катя не приймала і не приймає, да хера чого, і це вже моя задача їй пояснювати, що треба приймати, що не треба приймати. Це дуже важко, саме, саме це най, найважкіше. Один із головних моїх інсайтів взагалі по цьому проєкту – впровадити відділ продажів, найняти операційного директора, найняти всю команду, виконати план з продажів, там більше ста тисяч доларів, витримати е, всі е, факапи е, легше. От все це разом легше, ніж, наприклад, щось пояснити Каті, те, в чому вона не згодна зі мною, і мені треба їй щось донести, тому таке завжди є. Але це задача. Це задача партнерів. Це задача партнерів поважати один одного, давати десь свободу, десь відстоювати свою думку, бо, ну, я вважаю, що навіть якщо партнер отвергає твою думку, не треба приймати це на особистий рахунок, тому що треба розуміти, що ви одна команда. Особистий бренд, розвиток особистого бренду в, в реаліях сучасного ведення бізнесу, це дуже важливо і круто впливає на пошук людей до, до тебе в бізнесу. Ми отримали більше п'ятисот резюме. Якщо не помиляюся, що п'ятсот сімнадцять резюме на всі позиції.
Перші люди – це був відділ виробництва, тому що він мені потрібен, він буде обслуговувати курс, це нутриціологи та куратори, та відділ продажів. Ми почали писати вакансії та шукати людей, які будуть продавати цей продукт.
Що ми зробили? Ми, ми розподілили і між рекрутерами, і рекрутери проводили, запрошували на групові співбесіди, і ми проводили співбесіди. Я з Катю особисто проводив співбесіди на топ-менеджерів, це операційний директор і нутриціологи, бо топ-менеджмент і відділ виробництва Ну, для нас були такими важливими відділами, і саме ми повинні були перевірити їх компетенції. Да? Ми написали по всім там унікальні тексти вакансій, не дивлячись на те, що і так було б все добре. Ми зробили ейч ар-воронку, тобто ми відслідкували, куди хто залишає заявку. Ми розробили анкетування, котре нам допомогло вже відсіяти тих людей, хто нам треба. Ми розробили домашні завдання, по яким ми потім і відбирали тих же, наприклад, нутриціологів та й операційного директора. Я відібрав виключно по виконанню домашнього завдання. І ми запустили період адаптації. Тьфу-тьфу-тьфу, ну, все взагалі. В даному випадку я дуже задоволений роботою рекрутерів бюро продажів. Вони нам дуже сильно допомогли. Вдвох би ми з Каті точно це не зробили. Це просто нереально.
І потім ще просто, коли ми навіть закрили вакансії, моя інста розривалася від того, що ми хочемо з вами працювати. Якби я сама проводила співбесіди, це, ну, я, мені здається, це був провал. Команда була б Команда була б командою. Ну, по-перше, я жінка, я обираю все на емоціях, навіть няню. Нам ми обрали на емоціях. Вона мені сподобалась, і ми її найняли. Ну, тут я емоційно не помилилась, бо це моя дитина. А тут, тут, звісно, важко. Тих людей, на кого я зовсім не ставила, завдяки Андрію, я на них звернула увагу. Завдяки Андрію в нас тепер працюють гарні продажники, в нас дуже гарний операційний директор, який працює навіть по вихідним, який викладається повністю. Завдяки цьому я відібрала дійсно сильних нутриціологів, хоча я хотіла взяти інших. В мене немає, як це сказати, немає навички цього робити. По-перше, треба розуміти, якщо до вас прийшло п'ятсот людей, це неможливо провести стільки співбесід. Коли я займаюся роботою з клієнтами, я займаюся створенням продукту, на мене лежить вся виробнича частина продукту. Коли мені ще проводити ці співбесіди? Завдяки Андрію та його підходу і його команді це було дуже легко. Я отримала умовно тільки вершки.
Це те, що теж надихало, до речі. Це те, наскільки люди... Ну, прийшли ж підписники Катіни на роботу до неї. Ну, просто уявіть собі, там, скільки їх там дуже багато. І вони всі на неї підписані, вони якимось чином, там, вона їм подобається, да, наприклад. Ну, але ж вона, вони ж не знають, яка вона як керівник. Але все одно вони пішли. І вони з такою довірою, з таким, ну да, з такою довірою. Тобто, знаєте, коли зайвих навіть питань люди не ставили на співбесідах. Після кожної співбесіди я такий, вау, я давно такого не відчував, вау, я давно, я давно такого не бачив. Слухайте, ми будували відділи продажів, ми збирали команди, ми наймаємо команди для сотень компаній України. І таких компаній з великими брендами, котрих там знає весь ринок, і навіть такого я іноді не відчуваю в їх сторону з тих людей, хто приходить на співбесіди, як я відчув Це в бік моєї дружини. Ем, я думаю, розуміла, але не до кінця, бо ми розуміли, що нам треба закрити повністю всі напрямки бізнес-діяльності. От Катін проект це, це теж важливо, бо просто давайте просто зафіксуємо зараз. Він і без мене, от відкриття школи, і без, і без мене, без моєї участі, без бюро продажів, він би був успішним. Оце от, це дуже фундаментальна думка зараз. Катя і без мене б справилась. І зробила б це дуже круто. Питання тільки одне – наскільки круто? І якщо відповідати на питання, чи заробила б вона менше грошей і чи менше б вона продажів зробила, не працюючи зі мною із бюро продажів, сто відсотків в менше, мінімум в два рази менше. Більшість ринку, більшість образовательного ринку навчального в Україні, це те, що я чув колись, типу, да і зараз, типу, що не треба зараз відділу продажів, що типу, відділ продажів це вони більше, знаєте, там, типу, дожимають маленький відсоток клієнтів, що типу дев'яносто відсотків автооплат, десять відсотків продажів робить відділ продажів. До речі, у нас теж спочатку дев'яносто відсотків автооплати, десять відсотків перший там тиждень відділ продажів. Але потім в останні три тижні все поставили на свої місця, і ми всі зрозуміли, якби не відділ продажів, от просто якби не відділ продажів, ми б зробили і заробили в два рази менше.
Автооплати злетіли, все злетіло, кучка людей, які почали мені писати і в Телеграм, і в Інстаграм, і їх треба було якось упорядкувати, допомогти. При цьому а, мені сказали, що відділ продажів не потрібен, але тільки завдяки відділу продажів ми допродали ще тридцять відсотків після автооплат. Завдяки тому, що вони попрацювали з цими клієнтами, вони надали послугу, вони пояснили, як працює продукт, чим він відрізняється. Тобто, по факту, це моя <laughs> друга рука. Я в інсті щось кажу, а вони це кажуть клієнтам і доносять більш глибше.
Мало того, з відділом продажів вже теж казусна ситуація відбулася. Ми спочатку планували п'ять людей, коли я проводив співбесіду і ми наймали, ми подивилися і побачили, до речі, потім кількість трафіку на перший вебінар. Ми найняли вісім людей, а потім за тиждень ми зрозуміли, що дуже сильно багато було автооплат, і ми звільнили п'ятерих людей, залишили трьох, бо чітко розуміли, що всім іншим просто не буде роботи. Чи я вважаю це факапом? Так, вважаю. Це один із таких мені неприємних факапів, але він чітко вписався в нашу стратегію продажів. Тобто ми ж будували стратегію, ми з Катєю почали з цією стратегією. У нас в стратегії чітко було прораховано, що ми конкретно робимо, відштовхуючись від конкретних показників. Якби не було стратегії продажів, може я б і пішов би з собою на компроміс та залишив би людей, не чекав би тих лідів.
Ну, починаючим точно, я, я вважаю, не варто, бо нема з чим працювати. Якщо ви середній експерт або експерт, який вже має свою напрацьовану базу, то вже ж треба. По-перше, це розв'яже ваші руки. Ви зможете делегувати ту частину, яку по факту більшість експертів не вміють робити. За вас продадуть, і за вас продадуть якісно. За вас відпрацюють кожне заперечення, кожне заперечення.
І доведуть, доведуть до оплати. Це найголовніше. Я на це витрачала раніше дуже багато часу. Ну, чесно скажучи, я не відпрацьовувала жодного заперечення. Я взагалі з клієнтами не працювала. В мене їх був такий потік, що я просто могла по два тижні не відповідати. Але це неправильно. Це псує мій портрет як експерта, розумієте, як людину, яка допомагає зі здоров'ям. А відділ продажів просто мене позбавив цього всього.
Дивіться, ми, ми одразу найняли операційного директора і крапка, все. Тобто всі операційні важкі е, з точки зору часу задачі ми просто делегували одразу. Одразу ми взяли операційного директора, дуже потужну людину з багаторічним досвідом на цю позицію. Для чого? Для того, щоб Катя взагалі не заморочувалася, а займалася просто продуктом, кайфувала від того, що вона вміє робити і любить робити.
Що я можу сказати? Я займаюся тільки тим, що я пишу продукти по нутриціології. Операційний директор повністю контролює відділ продажів, він контролює там куратора кураторів, тобто всіх управлінців, а управлінці контролюють інших людей. Так, я з ними стикаюсь, але я повністю від цього далека. Мене знають, і це добре.
Так, ну перше, що я звернувся до своїх фінансових консультантів, до бухгалтерів, вони допомогли збудувати таку фінансову модель з точки зору там податків, розподілу дивідендів, стратегічну фінансову матеріальну мотивацію по кожному відділу. Ми чітко розуміємо, за які показники ми готові скільки платити кожній людині в компанії. Ми чітко розуміємо розподіл дивідендної частини, ми чітко розуміємо там розподіл резервного фонду компанії, тому що для нас це важливо.
Ну, по-перше, <laughs> для мене це погано, тому що я тепер не можу витрачати свої гроші, у нас є фінансова модель компанії, і мені тепер не можна взяти просто і все спустити на якусь дорогу сумочку. <laughs> Тепер є команда. Ладно, це жарт. Насправді ми впровадили фінмап. Тепер все чітко фіксується, які витрати куди пішли, скільки там моїх дивідендів, скільки треба на команду, скільки ми відкладаємо грошей там про запас, на розвиток і так далі. Це дуже круто, допомагає все структуризувати та бачити, скільки грошей ти можеш виділяти на своє просування і скільки грошей ти заробляєш. Ну так, ну це круто, але ж кажу, сумочку тепер не можу купити.
Воно об'єднує всі ваші рахунки, автоматизує її з банківською системою. Ви туди запускаєте просто бухгалтера, ви запускаєте туди фінансиста, операційного директора, і вони все розподіляють, всі ваші заходи, витрати. Потім Фінмап в кінці місяця показує вам всі звіти, пі енд ел, баланс, платіжний календар, дебіторську заборгованість. Тобто ви просто все бачите в мобільному телефоні в додатку і на комп'ютері веб-версії. Це дуже крутезна штука, я раджу всім впроваджувати Фінмап.
Коли ми робили це тезисно, Андрій мені показав, які люди потрібні в команді і як їх багато повинно бути для того, щоб відбудувати гарний відділ маркетингу, для того, щоб твій особистий бренд та бренд твоєї компанії приносив тобі великі гроші. Знаєте, і це не одна людина, і це не ваш ес ем емник, який буде за вас вести інсту, і це не ваш таргетолог, який вам буде налаштовувати там щось з таргету. Це ціла велика команда, яка покроково прописує кожну дію І розробляє стратегію, робить вам, ну, коротше, для мене це незрозуміло речі, різні там воронки, реклами, різні поток, робить тебе більш популярним. Я з цим ніколи не стикалася, але коли Андрій мені це розписав, в мене отака голова. Я раніше думала, що відділ маркетингу – це максимум одна, може дві людини, а виявилося, що майже десять. Про автоматизацію. Якби зовсім її не було, я не розумію, як люди без цього працюють, як у вас відбувається, ну, як в мене, точніше, раніше відбувалося спілкування з клієнтами, а їх було дуже багато, більше тисячі клієнтів вже через мене пройшли, і всі контакти їх десь втрачені, я нічого не вела, нічого не фіксила, але якби я це робила і в мене була сі ар ем-система, можливо, більше б ми мали лідів і більшої кількості людей продали. Але коли ми почали, є інша сторона автоматизації, з якою ми стикнулись, і тут знову, якби не відділ продажів, то і не наш операційний директор, якого ми <laughs> наняли, то все б,
Блін, я не знаю, факапи – то друге ім'я будь-якого комерсанта. Факапи – це взагалі кайф. Та тут дуже багато факапів, дуже багато факапів. Перший факап – це час. Ми не прорахували час. Ну, не, не можна було це робити за місяць. Це просто це неможливо. Ну, ми це зробили, але це не тра-, це, це не треба так робити. Ну, не треба. Я місяць, наприклад, не займаюся спортом. Катя теж. Ми дуже сильно, ми дуже сильно втомлювалися. У нас маленька дитина, котрій рік і дев'ять місяців. Ми нам треба проводити з нею час. У нас просто, ну, ми перестали готувати вдома. Повторюсь, у нас маленька дитина, їй треба готувати і годувати її. Ми перестали відпочивати, це найбільший факап. І із-за того, що у нас було дуже мало часу, звісно, та і там факап, і там факап, і там факап. Везде були факапи, і ми не могли... <laughs> Вони там як сніжний ком в якийсь момент пішло, там нам заблокували рахунки, бо дуже велика сума після першого вебінару автооплат пішла, все норм, там ми підключали юристів, вони там все, все пояснювали. Ми найняли там більше людей, чим треба, там відділ продажів потім якось там звільняли. Отримали дуже велику кількість резюме, і були люди, котрі писали, мені не відповідають, мені не відповідають. Ну, типу, це на третій день приблизно. Тобто ми загрузили роботу повністю, ми поспішили з сі ар ем-системою, тому що ми просто не встигли навіть інтегрувати автооплати в сі ар ем-систему, а коли вони просто великою купою упали в сі ар ем-систему, ми не змогли розібратися, де що є, де оплата, де нова, де нова угода. І ми тільки там замість того, щоб отримати автооплати і просто почати продавати як шалені в базу людей, хто був на вебінарі, ну просто закривати людей, поки вони гарячі. Ми втратили мінімум три дні на це, на те, щоб просто руками розібрати. Ми найняли адміністратора, відділ продажів, котра просто від об'єму роботи злилася на другий же день, по-моєму, роботи. Ми нам, ну, завдяки нашому операційному директору ми знайшли дуже швидко заміну і дуже вдало ми цю заміну зробили. Тому факапів дуже багато було, але, знаєте, вони навіть не пам'ятаються, і це дуже круто. Чому? Тому що у нас була стратегія, ми чітко розуміли, що ми хочемо, куди ми рухаємося, і команда, найкраща команда.
я не знаю, можна тут без коментарів. Просто дякую, що є такі люди у мене в команді.
<laughs> Я поки не знаю. <laughs> Я поки, ну да, важко. Ну, важко, але хорошо, ні, відповідь точно є. Повага. Повага. Треба поважати один одного. Навіть, ну, тут, от любов навіть тут не працює. Що любов – це такий теж, психофізі... фізі... психофізіологічний, да, стан, а повага – соціальний стан. Тобто така ваша, ваше воспитання, розуміння, що ви взагалі, з ким ви працюєте. Повага. Бізнес – це кожен день вирішувати проблеми. А коли ви працюєте з дружиною, ви чітко повинні розуміти, що будь-яке сказане слово в бізнесі, воно може бути, буде восприйнято як особисте якесь. І це вже дуже погано, бо до того, як я з дружиною вів бізнес, у мене була одна модель спілкування, да, з нею. Я не можу називати дружину на планьорки Люба або Зайка. Ну, може, і можу, але мені здається, що це так, так якось дивно. Ну, скажіть, що якось це дивно. Тому ти то, навіть в таких от тонкощах і деталях це просто зміна соціального статусу. Тобто ви, особливо ми, ми онлайн-бізнес ведемо, ми живемо в одній квартирі, ми навіть ділимо там кабінет, то я на кухні працюю, то Катя в кабінеті, то, то навпаки. От в цьому і є, і криється, мені здається, успіх роботи. Чи справилися ми з повагою один до одного за цей час? Я думаю, що можна краще. <laughs> Катя, можна краще. Жартую, ну да, навірно, справилася, але ну, не без того, що я казав, я вийду з проекту. І не без того, що Катя казала, я потім тебе, тобі все скажу, що я думаю про тебе. Але ми вчимося. Я надіюся, що у нас вийде.
Ну, дивіться, якщо ви хочете масштабуватись в ікс п'ять, а то і десять разів, ну я ікс шість масштабувалась. Ну це я. Ви можете і більше, бо я тільки початківець. Якщо у вас вже щось є, буде більше. Не думаючи йти. Це допоможе, по-перше, розвантажити вас. Ви будете мати більше вільного часу. Це допоможе підняти вашу впізнаваємість. Це допоможе вам заробляти більше грошей. А мені здається, що може бути краще, коли ти вільний і ти багато заробляєш. І при цьому все в твоїй команді працює як годинник.